Ми маємо декілька різних моделей вентиляційних турбовентів. Ця модель для того, щоб використовувати 2-3 канали підряд. Ця модель, щоб використовувати окремо стоячі. Якщо у нас є два канали один біля одного, і ми встановимо там два отакі сферичні, тобто круглі, відповідно вони будуть один одного зачіпати. Канали і встановимо такого формату, тобто один і другий, вони не будуть зачіпати, між ними буде простір. Ця модель також, щоб можна було використовувати декілька димоходів підряд. А ця модель для того, щоб кріпити на круглу трубу, тобто на вентиляційну трубу. Це вже модель VentLab від Darco, тобто це преміум модель. Ну, перш за все, ми бачимо, що це дуже стильно виглядає. Має такі фіксатори зручні. Ці три моделі для того, щоб кріпити на цегляний канал. Тобто, ще раз хотів наголосити, що ці турбовенти використовуються тільки для вентиляції. Їх заборонено використовувати для димоходів на будь-який вид палива. Я думаю, що завдяки таким приладам в приміщенні може бути завжди свіже повітря, бо циркуляція повітря дуже важлива.